Пука Біч на острові Боракай вважається самим красивим пляжем. Тобто острів має статус, кілька років вигравав таку номінацію, як самий красивий острів на планеті. А це на ньому типу самий красивий острів. Ой, самий красивий пляж. Були ми вдень на центральному пляжі, який називається White Beach, тобто білий пляж. Він просто більш туристичний. Кажуть, що цей красивіший. Але хвалять і той, і цей. Мені от відразу той подобається більше, тому що там прямо, е, прямо, прямо на лінії прибою ростуть дерева, і там вдень можна лежати, бродити в тіні, і в той же час прямо біля води. А тут е, це